Олланду хочеться побажати, щоб він лікував дійсно хвору, е, хвору раковою пухлиною державу, а не здорову Україну. Це раз. По-друге, е, якби Росія окупувала е, у Франції, наприклад, Ельзас,
И Лотарингию.
а потім ще е, вчинила війну в Лотарингії і прихопила би частину Лазурного берега і сказала би, що тепер це там референдум, а росіян там, я думаю, багато, і тепер це територія Російської Федерації. А тоді би я подивилася на Олланда, якби він порекомендував громадянам Франції, які за нього проголосували, ще на цих територіях провести вибори. Куди? До парламенту Франції. Цього робити категорично, категорично не можна, тому що оскільки Україна не контролює ті території, там немає українського прапору, там немає української влади. Як пройдуть вибори під дулами автоматів? Як взагалі президент європейської держави, яка відстоює європейські демократичні цінності, може допускати такі заяви? Це ж означає, що він просто проросійськи налаштований, ну, проти, він просто здає інтереси України.
Татьяна, по сути, он говорит о тексте соглашения, которое мы называем Минск-два.
Але в Мінську два першим пунктом є припинення вогню. А якщо ми почитаємо ті самі новини і зведення, які нам приходять з зони проведення АТО, а насправді з зони війни, то ми побачимо, що обстріли не припиняються.
Да, но тем...
Ми розводимо війська, незрозуміло, хто віддав команду їх відведення, чи Верховний головнокомандувач, чи оті посли-козли, про які говорив колега Кірш, незрозуміло.
Угу.
А ми розводимо війська, а сепаратисти розводять Україну.
Ну, опять же, текст, он же известен нам всем. Восстановление полного контроля над государственной границей со стороны правительства Украины во всей зоне конфликта, которая должна начаться в первый день после местных выборов и завершиться после всеобъемлющего политического урегулирования. В первый день после местных выборов. То есть мы или должны, как, ну, или, извините, да, крестик снимите или наденьте, потому что мы или давайте же э, согласимся с тем, что мы не признаем тогда текст этого документа и отказываемся от его выполнения, в принципе, и говорим о как неком новом договоре. Вот. Ну, или тогда э, другой, других вариантов я не вижу.
Розумієте, ми, «Самопоміч», ми з самого початку говорили, що Мінські угоди – це, ну, дійсно, як і Кірш це говорив, що це не є міжнародний договір, він не ратифікований парламентом.
На него ссылается весь мир.
Абсолютно незрозумілий його статус і абсолютно незрозуміло, які особи його підписали, які були їх повноваження, якщо говорити з юридичної точки зору. Ми бачимо, що ну, імплементація цих мінських угод зайшла в глухий кут, тому що ми фактично здаємо території, а в цей час е, ну, вогонь не припиняється, е, Кожний день гинуть люди. І говорити про те, що ось ми ще звідси відведемо війська, ну так вони ж зайдуть на ці території. Люди з цих територій просять не робити цього. Особливо там, де нещодавно пройшли вибори, там, здається, в станиці Луганській. Люди звертаються до нас і просять захистити їх, тому що Україна відведе війська і туди зайдуть сепаратисти, про які ми зараз говоримо мінські угоди. І коли, коли цей, ці всі мінські виконання зайшли в глухий кут, в нас є одна лише альтернатива, один лише план Б. Ми повинні визнати війну війною, окуповані території окупованими територіями, чітко покласти відповідальність на Росію за всі ті збитки, які були завдані майну, здоров'ю і життю людей, щоб люди могли позиватися до Росії і відшкодовувати збитки через міжнародні суди, і встановити порядок взаємовідносин. На сьогоднішній день це єдина можлива альтернатива. Інакше це призведе до того, що під цими так званими виборами, які будуть проведені під дулом автомата, так само як референдум був проведений в Криму, а не під українським прапором, в український політикум буде імплементована просто російська, російське новоутворення.
Угу. Давайте продолжим вечерний прайм. Мы будем